Встречайте, танец VIP Тернопіль.
Ні для кого не секрет, що студенти Київського національного університету культури танцюють в підтанцьовках Михайла Поплавського тільки заради того, щоб здати успішно залік або іспит. Так от, уявіть собі, що вся підтанцьовка за день до концерту Михайла Поплавського отримала дипломи.
Зустрічайте! Михайло Поплавський!
Я стояв на порозі, на порозі життя молодого. Я окрилений був, наче той сизокрилий орел. І казав мені батько, щоб не збитися, синку, з дороги. Ти йди від джерел, ти йди від джерел до джерел. Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел. Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел. І пішов я натхнений за джерельною тою водою, не плутав, не блукав, крізь тумани ішов навпростець, і зустрів своє щастя, і знайшов свою пісню і долю, ідучи від сердець, ідучи від сердець до сердець. Йди навпростець, йди навпростець, йди навпростець від сердець до сердець. Йди навпростець, йди навпростець, йди навпростець від сердець.
Мов сердець.
Я не поняв, це що таке було?
Це був ректор Київського національного університету культури і мистецтв Михайло Михайлович Поплавський.
То тобі за тройку з курсу пародій.
VIP Тернопіль, ваші оплески.